Мене звати Захар, мені тринадцять років, та я з Маріуполя.
Захар, розкажи про
Це було затишне місто, місто, яке мало великий потенціал, воно активно розвивалося, там було безпечно, і ми були там щасливі.
Часто дуже ми ходили до центру міста, ну, усією родиною. Усе було неймовірно.
Мене звуть Назар, мені десять років. Я родом із Золотого Луганської області. Мама мене називає філософ, тому що я придумую різні гарні слова.
Він мені в п'ять років сказав фразу «Діти також люди».
двадцять четвертого числа, як і у всіх, наше життя змінилося. Нам зателефонували о шостій ранку і сказали, що діти сьогодні не йдуть до школи. Країну обстрілюють, всі міста горять.
Розбудила Назара, і він в першу цю хвилину він почав дуже плакати.
І ось ми лежали усі разом під ковдрою. І от коли ми вже чули вибух, це було чутно. Ось і діти, і ми дорослі, ми прям просто видихали. Цього разу не на нас.
Моїх доньок, вона боялась виходити з підвалу, вона сиділа так, обіймавши коліна, і казала: мама, нас зараз всіх розстріляють. І на цій почві в неї почались кровотечі з носа, а інша моя донька, вона почала заїкатися.
Він завжди, коли сумує або йому страшно, він малює.
Я з собою взяв зошит, малював спочатку корабель. Його звали Мрія. І ще дерево, дерево життя.
Ми покидали Маріуполь на день народження, мій день народження.
Він на свій день народження промовив таку фразу, що він хоче вижити і хоче, щоб ми все ж таки змогли виїхати з міста. Можливо, ця фраза була більш важлива для мене.
В будинку взагалі не, не лишилося нічого, всередині все згоріло. Але вони скучають, скучають, звичайно, скучають за домом, але вони навіть не за домом, вони скучають за, за тими спогадами.
Потім Назар розповідав, да, що він спочатку поставив такий щит на свою душу, щоб не відчувати почуттів, не, не спогадів не було. Потім весна така тепла почалася, він якраз сказав, що почав потроху проживати, потроху згадувати, сумувати.
Діти мої герої просто, тому що серед усієї нашої родини вони найшвидше призвичаїлись жити, не існувати саме, а жити. Ну, тобто вони раділи цим банальним простим речам – світло, вода і можливість вийти на вулицю.
Моя найголовніша мрія – це ж повернутися додому, щоб війна закінчилася.
Моя мрія, по-перше, це, це щоб повернутися в Маріуполь, щоб його визволили, щоб сама Україна визволилася. Е, наразі це єдина мрія, що у мене є.
Дякую. Дякую. Стоп.